Галина того дня з самого рання бігала по подвір'ю, як попечена. Навіть півні з переляку забули, хто тут головний, і поховалися під шопу. Вона так вимила вікна, що хата аж блистіла, ніби чекала не невістку, а щонайменше на перевірку з санепідемстанції. Аж кричить у бік стайні: «Мироне! А де ти знов ся дів, нечиста сило? Ану йди до хати, переберися в ту сорочку, що я тобі попросувала, бо дитина зараз приїде, а ти виглядаєш, ніби тебе щойно з болота витягли». Мирон, чоловік поважний і філософськи спокійний, якраз намагався заховати заначку за дровами, але зрозумів, що операція провалилася. Він лиш буркоче собі під ніс: «Йой, Галю, та не кричи так, бо кури нестися перестануть. Та й що та твоя сорочка? Я в ній як той пуп на виданні. Та дитина ж своя». А Галина вже в хаті гримає тарелями. Своя, а та, що з ним їде, та Анжеліка. Ти чув ім'я? Йой, то ж, мабуть, таке тонке, що як дмухнеш, то впаде. А як побачить тебе в робочому, то скаже нашому Андрійкові: «Куди ти мене привіз?» Холєра ясна. Ану марш до хати. І от нарешті сталося. На сільську дорогу, де щойно пройшла череда, вивернула якась низька машина, що блистіла на сонці, як нова копійка. Машина була така червона і така модна, що баба Катерина з сусіднього городу аж перехрестилася. Машина плавно під'їхала до воріт і стихла. Галина витерла руки об фартух і стала на ганку, як Залужний перед битвою. Мирон обережно визирнув з-за фіранки. Першим вийшов Андрійко. Ну, тут все файно, син є син. А за ним? Ой, матінко рідна, з машини випурхнула вона, Анжеліка. Галина аж рота відкрила. Дівка була файна, як з журналу мод. Худе, високе. Але ж на ній були штани. Та які штани? Такі порвані на колінах, ніби вона щойно навкарачки цілий город прополола. А на ногах? Мироне, а що то у неї на ногах? То ж мешти? Та на таких шпільках хіба по паркету ходити, а не на нашому подвір'ю, де курка вчора, даруй Боже, наклала. Але то були ще квіточки, бо та Анжеліка витягнула з машини маленького песика. Такого дрібного, що він трясся, як той листок на вітрі. Андрійко аж сяє. «Мамо, тату, знайомтеся, це Анжеліка. А це наш Бруно». Анжеліка мило усміхнулася, підійшла до Галини і простягнула руку, та й каже тоненьким голосом: «Добрий день. Ой, а у вас тут так автентично». Галина на ту руку подивилася, потім на ті рвані коліна, потім на того Бруна, що вже почав підозріло обнюхувати її улюблену ружу.
Вона ледве перевела подих і крізь зуби з фальшивою усмішкою цідить: «Автентично, кажеш. А ти, донечко, часом в тих мештах по сходах зійдеш чи тебе на руках нести? Бо в нас, знаєш, автентично, то деколи буває і слизько». Андрій аж побілів. Мирон мудро сховався за фіранкою. Перший раунд явно виграла Галина. Але ж то був тільки початок.
Зайшли вони до хати. А в Галини ж чисто, як в аптеці, все пахне, на столі вже вишивана скатертина лежить, а на тій скатертині гора їжі. Там тобі й ковбаса домашня кільцями лежить, і шинка, паруюча ще, і голубці такі, що один з'їси, і вже наївся. А холодець такий прозорий, що аж сльоза не вертається. Анжеліка тими своїми мештами по доріжках ступає обережно, ніби по мінному полю. А песик той, Бруно, з рук не злазить, лиш головою крутить і тремтить, бідолаха. Галина руками всплеснула. «Ну, сідайте, гості дорогі. Андрійку, сідай, синко. А ти, доню, Анжеліко, е, може, того свого звіра десь на веранді лишиш? А то він мені, бачу, на килим націлився». Анжеліка аж очі витріщила. «Що ви? Бруно не може бути сам. Він такий чутливий. І він не звір, він член родини. Він їсть тільки спеціальний гіпоалергенний корм з індички». Мирон, що вже сів за стіл і потягнувся був до чарки, аж рукою в повітрі завис. «Що-що? Та мій Рябко за такий корм хіба будку б мені перегриз». Галина ледве стримала пар. Вона ж заради них півночі не спала, пекла й варила. Ну, як член родини, то най сідає за стіл, процідила вона. Може, йому холодцю дати? Чи хай ковбаси трохи понюхає, може, хоч апетит нагуляє? Ой, що ви, тітонько Галино? Анжеліка дістала якусь маленьку мисочку і пакетик. Ми своє привезли. Галина аж почервоніла. Добре, то хай той ваш Бруно їсть, що привіз. А ти, дитино, давай пробуй. Ось о голубчики, ось о відбивні. Анжеліка склала ручки на колінах і каже так тихенько: «Дякую, я м'яса не їм. Я веган». Якби в ту хвилину на хату пав грім, Галина б менше здивувалася. В хаті запала така тиша, що було чути, як за вікном цвіркуни затихли. Мирон перестав жувати хліб.
Ти хто? Перепитала Галина, думаючи, що не дочула. Веган. Я не їм продукти тваринного походження. Ні м'яса, ні яєць, ні молока, ні навіть меду. Галина повільно поставила на стіл таріль з голубцями. Ага, ясно. Вона повернулася до Мирона. Чув, старий? Вона трави чекає. Андрійко аж схопився. Мамо, ну що ви таке кажете? Анжеліка їсть салати, фрукти, овочі. Вона вам зараз все пояснить. Та що тут пояснювати? Галина вже завелася. То що, і сало тобі не пасує? І сиром домашнім тебе не вгодиш? Йой, люди, то чим же тебе годувати, дитино? Тож ти з голоду помреш? А діти? Діти теж траву будуть їсти. Тітонько, це дуже корисне для здоров'я. Корисне? Галина аж підскочила. Та я на цьому некорисному он якого сина вигодувала, а ти така худа, що тебе вітром хитає. Мирон кашлянув. Та Галю, та заспокійся. Може, вона нам огірка соленого з'їсть, чи капусти квашеної, то ж не тварина, то рослина. Анжеліка подивилася на ті огірки, потім на той стіл і ледве не заплакала. А Галина, побачивши, що невістка вже готова втекти, раптом хитрувато примружилася. А знаєш що? Доню, ти кажеш, овочі любиш. А ну, ходімо, я тобі зараз такий фітнес покажу, що ти одразу забудеш про ті свої м, вегани. Ходімо, я тобі город покажу, раз ти в нас така господиня будеш. Мирон аж оком моргнув, побачивши той блиск в очах дружини. Він добре знав той погляд. Це означало, що другий раунд битви за сина щойно перейшов у гарячу фазу. А город – це було кодове слово для перевірки на витривалість.
Тож Галина, така вся рішуча, повела ту Анжеліку на город. А город у Галини – то не грядка під хатою, о ні, то цілий плацдарм, де можна війська тренувати. Тягнеться аж до тої річки, що в долині. Анжеліка на своїх тих шпильках ледве дибає. Вона тими мештами вгрузає в м'яку землю, як цвяхи в дошку. А Галина, як той крейсер, ну той, що затонув в двадцять другому, ну ви поняли, пре попереду в своїх старих калошах, ще й рукою показує. А ось йо, доню, дивися, оце помідори, а оце огірочки, а тут бараболя.
Анжеліка йде, хитається, того песика свого Бруна під пахвою тримає, а той Бруно аж труситься, чи то від страху, чи то від запаху гною, що Мирон учора під грушку кинув. «Ой, а це у вас що, болячки?» – питає міська пані, показуючи нігтиком на пишний бур'ян. Галина аж зупинилася. «Дитино, та який то бурячок, то ж лобода, її полоти треба, найби її качка копнула, а буряк – осьо». І тут Галина побачила те, що шукала – цілий рядок невиполотої картоплі, де того зілля було більше, ніж самого беделя. Вона хитро примружилася. «А ти, доню, кажеш, овочі любиш? Ану, поможи мені трохи, раз ти така вправна. Ось о тобі сапка». Анжеліка дивиться на ту сапку, як на якусь екзотичну тварину. Сапка? А що з нею робити? Галина аж присвиснула. Йой! Та що робити? Бур'ян сікти! Що ж іще? Чи ти думала, що бараболя сама росте, як в супермаркеті на полиці? Ану, бери! Анжеліка поставила того свого Бруна на стежку. Той Бруно глянув на величезного рудого кота Мирона, що сидів на плоті, і завмер. А кіт, Мурко, що в житті меншого за курку нічого не бачив, аж очі витріщив на це непорозуміння. Анжелка взяла ту сапку. Тримає її двома пальчиками, ніби боїться замастити той свій е, манікюр. Вона раз махнула, сапка в землю не влізла. Вона другий раз ледве траву подряпала. Галина стоїть, руки в боки. «Йой, доню, та ти не гладь її ту землю! Ти рубай! Ану, дай-но сюди!» Галина взяла сапку і як почала нею махати, тільки земля полетіла. «Отако, розумієш? То тобі не в телефоні пальцями тицяти. Це фітнес, для спини корисно». Анжеліка спробувала ще раз. Розмахнулася, і тут сталося страшне. Шпилька її модного мешта застрягла в грудці, вона втратила рівновагу і... шубовсть! Сіла просто задом у свіжу купу, ну, того, що Мирон зранку від корови виніс і акуратно склав, щоб на зиму добриво було. Запала тиша. Анжеліка сиділа в тій купі, не дихаючи. Її білі, ну, вже не білі, штани з дірками стали одного кольору з навколишнім середовищем. А той Бруно, песик її, побачив, що господиня впала, і з переляку вирішив діяти, він гавкнув. Та так тонко, ніби миша піскнула. Але Мурко, той рудий кіт, того не стерпів. Він розцінив це як напад на його територію. Кіт як стрибне з плоту, як шипне, Бруно такого автентичного знайомства не чекав. Він підскочив, закрутився дзигою і, рятуючи своє життя, кинувся навтяки. Але куди? Прямо в курник. За ним кіт. З курника почулося таке квокання, такий крик, такий переполох. Пір'я полетіли в усі боки, ніби хтось перину роздір. Галина дивиться на невістку в гною. Дивиться на курник, звідки вилітають перелякані кури. Аж тут за хати вибігає Андрійко, бо почув крик. «Мамо! Анжеліко, що сталося?» Анжеліка підняла на нього очі повні сліз, і не тільки сліз. «Андрію!» – заридала вона, – «забери мене звідси, будь ласка! Ця жінка хотіла мене вбити сапкою, а мій Бруно, його з'їли кури!» Андрійко дивиться на маму, на наречену. Галина тримає в руках сапку, стоїть над купою гною і ледве стримує сміх, що рветься з неї, як той пар з чайника. «Та я ж, – лепече Галина, – я ж просто хотіла показати, як овочі ростуть, щоб дитина знала, що то не тільки трава».
І тут з-за хати виходить Мирон. Він якраз ніс повне відро свіжої води з криниці. Побачив цю картину, Галина з сапкою, як пам'ятник невідомому городнику, майбутня невістка сидить по вуха в добриві і ридає. А з курника летить пір'я і чути відчайдушний котячий крик. То вже Мурко кликав на допомогу, бо кури, видно, об'єдналися і дали йому здачі. Мирон спокійно поставив відро. «Галю, ти що, дитину гноєм лікуєш? Я чув, воно е, помагає від ревматизму, але ж вона ніби ще не скаржилася». Анжеліка, почувши це, заридала ще голосніше. «Андрію, я тут не залишуся, вони знущаються». Галина хотіла спершу щось їй відповісти, та таке, що аж листя пожовкло. Але глянула на ту дівку, брудну, нещасну, з потьоками туші на щоках, і щось у ній ворухнулося. Може, згадала, як сама колись молодою була і свекрухи боялася. Вона кинула сапку на землю. «Так, ану тихо!» – гримнула вона так, що аж кури в курнику притихли. Шмарклі витерла. «Андрійко, бери оту бочку з дощовою водою, будемо біду змивати. А ти, Мироне, ану бігом марш до курника, рятуй того бобика, бо як кури його доклюють, то будеш мати справу зі мною». Мирон кивнув і побіг до курника, звідки обережно витягнув тремтячого Бруна, всього в пір'ї і пуху. «Живий! Тільки, здається, трохи знісся з переляку». Андрійко вже тягнув воду, Анжеліку сяк-так обмили просто на подвір'ї. Галина дивилася на ті її модні рвані штани, тепер вже й не рвані, а просто лахміття. Йой, дитина, та хто ж тебе так зодягнув? То ж срамота, ходи, дам тобі щось людське. Завела її до хати, дала свою найліпшу нічну сорочку, таку в квіточках, і великий рушник. Ану, витирайся і сідай.
Поки Анжеліка перевдягалася, Галина як блискавка метнулася до печі, витягнула чавунець. «На!» – поставила вона на стіл тарілку. «Їж!» Анжеліка глянула, а там бараболя. Печена в лушпині. Гаряча, аж пара йде. «Це ж овоч?» – спитала вона несміливо. «Овоч, овоч», – буркнула Галина. «Істинний, без гіпо... тих твоїх алергенів. І ось тобі огірок квашений, теж веганський, клянуся». І що ви думаєте? Та Анжеліка в тій бабиній сорочці з червоним носом уплітала ту картоплю так, що аж за вухами лящало. Вона з'їла одну, другу, огірком закусила. Мирон сів поруч, налив собі й Андрійкові по, по чарці. А я тобі що казав, Галю? Головне – правильний фітнес перед обідом. Апетит одразу з'являється. Анжеліка підняла очі, ще трохи налякана, але вже усміхнулася крізь сльози. «Вибачте, я, мабуть, та сіди уже. Їж», Галина раптом підсунула їй тарілку ближче. Хуба яка. То нічого, ми тебе тут відгодуємо. В мене знаєш, скільки того городу? Навчу тебе ще не таке автентичне робити. Тільки наступного разу мешти взуй нормальні, бо гною на всіх не напасешся. Андрійко аж видихнув. Він дивився то на маму, то на наречену, обидві червоні, одна від сміху, друга від печеної картоплі, і зрозумів, що мир нарешті настав. І знаєте, сиділи вони так за столом, Мирон з Андрієм тихенько гомоніли про машини, Анжеліка вже розказувала Галині, як вона в місті бачила сукню точусісінько, як ваша сорочка, тільки за тисячу доларів, а Галина їй пояснювала, що за такі гроші вона б пів села одягнула. І Бруно той дрімав під столом, вже й забувши про кота і курей. Бо воно, знаєте, як в житті буває. Можна бути з міста чи з села, їсти траву чи сало, а головне, аби серце було не кам'яне, і аби вміли разом посміятися над бідою. Навіть якщо та біда пахне, ну, самі знаєте чим, аби по-доброму гріло.